Вітаю всіх на курсі GL Design Studio. В цьому відео ми з вами поговоримо про помилки, які можуть виникнути у вас при відкриванні якихось файлів в програмі 3D Max. Ми підготували для вас ось такий файлик, який завантажимо до цього відео. І ви завжди зможете з цим ознайомитися, будете знати про ці помилки і будете знати, що з цим робити. Давайте же розглянемо ці помилки більш детальніше. Помилка номер 1. У вас з'являється ось таке вікно. Що це означає? Що в цій сцені встановлені плагіни, яких в даний момент у вас немає. Які наслідки цього? Що було створене цими плагінами, просто у вас не відкриється. Що з цим робити? Ви вибираєте плагін із цього списку. Під цим плагіном буде з'являтися інформація про нього. І навіть може з'являтися посилання на сайт, де ви можете скачати цей плагін. Тобто питання це вирішується. Помилка номер 2. У вас з'являється ось таке вікно. Що це означає? Це означає, що не встановлена бібліотека Populate, тобто інструмент для створення натовпу. Зазвичай ця бібліотека завантажується автоматично з 3D Max, але буває таке, що вона там злітає якось. Що з цим робити? Якщо ви не працюєте з цим інструментом, ви просто ігноруєте це повідомлення. Так, помилка номер 3. У вас з'являється ось таке вікно. Що це означає? Це означає, що файл був створений в старій версії V-Ray. Ми пам'ятаємо, що ми не працюємо з V-Ray, ми більше працюємо з короною, тому що в короні набагато простіше налаштовувати матеріали, набагато простіше налаштовувати освітлення і взагалі налаштовувати сам рендер дуже простіше, ніж у V-Ray. Тому ми працюємо більш з короною. Таке повідомлення ми просто ігноруємо і закриваємо це вікно. Помилка номер 4. У вас з'являється ось таке вікно. Це означає, що цей файл був зроблений в новій версії 3D Max і збережений в стару версію.
Наслідків практично ніяких не буде, але якщо щось було створено за допомогою симуляції фізики, то це може також або не відкриватися у вас, або просто можуть бути якісь об'єкти, які не будуть працювати. Що з цим робити? Якщо ви не працюєте з симуляцією фізики, просто також ігноруємо повідомлення це. Помилка номер 5. У вас з'являється ось таке вікно. Що це означає? Це означає, що цей файл був створений з неналаштованою гамою. Тобто всі налаштування гами були відключені. Що ми робимо з цим? Натискаємо "Ні". А якщо ви натиснули так, то вам просто треба буде знову налаштувати гамму і поставити значення на 2,2. І все. Тож бачимо, що всі ці помилки можна вирішити, але це 5 головних помилок, які можуть виникнути при відкриванні 3D Max. Інколи буває, що виникає якась інша помилка. І якщо у вас виникнуть якісь інші помилки, ви просто можете зробити скріншот цієї помилки, пошукати відповідь за допомогою інтернету, або є дуже багато різних 3D-форумів, де сидять 3D-візуалізатори, і там завжди можна запитати про якусь помилку, і вони з радістю вам дадуть відповідь, чи стикалися вони з таким, чи ні. Якщо стикалися, то завжди вони зможуть допомогти вам вирішити це питання. На цьому у нас все. До нових зустрічей в наступних відео.